Перед тим, як ми почнемо, я хочу одразу окреслити межу. Усе, про що ви почуєте далі, це мої особисті роздуми, інтуїтивні спостереження та внутрішні відчуття. Ви можете погоджуватися або ні. Можете сприймати це як філософію, як особистий пошук. Але якщо хоча б одна думка відгукнеться у вас всередині, значить, ця подорож була недаремною. Ви завжди вважали, що казка – це спосіб приспати дитину. Але що, якщо я скажу вам, що казка – це спосіб її розбудити? Івасик-Телесик – це не дитяча оповідка про викрадення, це герметичний текст, це зашифрована історія про ненароджену душу, про небезпечний контакт із пращурами та навігацію між берегами живих і мертвих. Ми звикли бачити тут пригоду. Насправді ж ми бачимо ритуал. Сьогодні ми знімемо печатки з цього стародавнього коду, який роками приховували за яскравими картинками в підручниках. Приготуйтеся, ми входимо в зону, де час тече назад. Замисліться над його появою. Він не приходить через лоно матері, його не знаходять у капусті, його витісують. Батько бере шматок деревини і через тугу за неможливим, через магію відчаю вдихає в нього подобу життя. У сакральній традиції наших предків це замісна лялька. Івасик – це душа, яку силоміць витягли з вирію, з того боку буття, де перебувають ще ненароджені душі або вже відлетілі душі. Він народжений не по-людськи, а отже він не належить цьому світові повністю. Для громади минулого ненароджені діти не зникали в небуття, вони залишалися на порозі. І ця казка – не що інше, як спосіб легалізувати їхню присутність. Це інструкція для роду, як взаємодіяти з тими, хто поруч, але не з нами. Івасик – це медіум, міст, що тримається на золотому човнику посеред ріки забуття. Але чому саме річка? Чому батько купує йому золотий човник і срібне весельце? Перехід. У кожній давній культурі вода – це кордон. Івасик рибалить на межі світів. Золото і срібло – це не ознаки багатства, це метали іного світу, чисті провідники енергії. Він перебуває в нейтральній зоні, де живі батьки можуть годувати його, але не можуть торкнутися. Це крихкий баланс між пам'яттю та пусткою. Коли земні зв'язки розриваються і Івасик опиняється на вершині явора, оточений неминучим, хто стає його порятунком? Не батьки. Їхній голос уже не досягає тієї висоти. Його рятує птах.
В архаїці гусак – це психопомп, істота, яка володіє трьома стихіями – землею, водою та небом. Це ідеальний кур'єр між світами. У багатьох традиціях птахи – це і є втілені душі предків, які спостерігають за нами з висоти пташиного польоту. Зверніть увагу на фінал цієї сцени. Телесика не рятує перший чи другий табун, його рятує останнє гусеня, те, що відстало. Це метафора останньої нитки пам'яті. Навіть якщо весь рід забуде про тебе, знайдеться одна заблуджена душа, яка винесе тебе на своїх крилах. Це не втеча з полону, це повернення душі у безпечну гавань родового гнізда. А тепер ми підходимо до найскладнішої таємниці. Відкиньте образ змії як простої істоти. Згадайте, що робить змій, щоб дістатися до Івасика? Він іде до коваля. Він не просто змінює голос, він кує його. Коваль у прадавній традиції – це деміург, володар вогню, який здатний змінювати природу речей. Змій кує собі голос, щоб змінити свою частоту, щоб зазвучати на вібрації світу живих. Це спроба обманути саму смерть, імітуючи голос матері. Це зіткнення двох природ – первісного хаосу та структурованого заліза. А на чому рятується Івасик? На яворі. У наших пращурів вважали, що явір – це не просто дерево, це дерево смутку, дерево, яке традиційно садили на кладовищах для чоловіків. Явір – це антена, заглиблена корінням у світ мертвих, а кроною – у вирій. Коли змій гризе явір, він намагається перегризти єдиний шлях, що з'єднує душу з її родовим корінням. Змій тут не загарбник, він санітар межі, той, хто перевіряє душу на справжність. Якщо ти не розрізниш викуваний, штучний голос від справжнього поклику роду, ти станеш поживою для вічності. Явір хитається, бо світ мертвих завжди рухливий. Він вимагає від Івасика не сили м'язів, а чистоти слуху. Телесик перемагає не тому, що він сильніший, а тому, що він знає ритуал. Він розпізнає фальш у викуваному металі змія і чекає на справжній подих пташиних крил. Ця казка – це контейнер. Наші предки не боялися фізичного зникнення. Їхній справжній страх – це забуття. Якщо ланцюг казок переривається, переривається зв'язок із вирієм. Ми звикли уявляти персонажів казки глибокими старими спалицями. Але зупиніться. В архаїчному світі бабою та дідом ставали у сорок чи сорок п'ять років. Це не була старість фізіологічна, це була старість соціальна і сакральна. Як тільки у людини з'являлися онуки, або як тільки вона втрачала здатність до дітонародження, вона автоматично переходила в категорію предків при житті.
сорок років – це точка екзистенціального зламу. Людина переставала належати світу пристрастей і починала належати світу роду. Чому саме вони витісують Телесика? Бо лише той, хто сам стоїть однією футбою на порозі вічності, має право кликати когось з того боку. Баба і дід у казці – це не просто сумуючі батьки, це жерці свого роду. Дід – це втілення духу першопредка, що дає форму, тесає дерево. Баба – це хранителька печі, сакрального порталу, де неживе стає живим. Їхній вік – це не неміч, це найвища точка влади. Вони кличуть Івасиля не для того, щоб він допомагав по господарству, а для того, щоб нагадувати йому, а він завжди біля річки в човнику. Нічого не нагадує. Кожна деталь – від печі, де намагаються запекти Івасика, символ переплавки душі. Ми розповідаємо цю казку дітям, щоб на підкорці записати код. Ти не один, твій рід – це твої крила, твоє дерево – твоя фортеця. Ми лише перекладачі стародавнього знання, яке чекало на свій час, щоб бути розшифрованим знову. Фінал казки – це найінтимніший і найстрашніший момент. Івасик повертається, він сідає на вікно і спостерігає. Що він бачить? Бабу і діда, які печуть хліб і згадують його. Це не просто вечеря, це тризна, поминальна трапеза. Хліб у слов'янській традиції – це тіло роду, це средство комунікації з тими, хто пішов. Коли дід каже «це тобі, стара, а це мені», а Івасик з вікна відповідає «а мені», відбувається акт єднання живих і мертвих. Він не повертається, щоб стати звичайною дитиною, він повертається як ожила пам'ять. Хліб на столі стає жертвою, яку батьки приносять душі. Це момент, коли рід визнає, смерть не перемогла, доки триває діалог через вікно. Івасик – це той, хто навчив нас, що поріг між світами можна долати, якщо тебе чекають із хлібом і пам'яттю. Ця казка – це навігаційна система для нашої підсвідомості. Наші предки не боялися фізичного зникнення. Їхній справжній страх – це забуття. Якщо ланцюг казок переривається, переривається зв'язок із вирієм. Кожна деталь – від печі, де намагаються запекти Івасика, символ переплавки душі. Якщо ви відчули, як всередині поворушилася стародавня пам'ять, то ви тут не випадково. Наш канал – це вхід у лабіринт, де числа і символи стають ключами від замків вашого роду. Підпишіться на таємницю числа, натисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступне розшифрування, бо той, хто знає код, ніколи не загубиться між берегами. Яке число або казку ви хочете розкласти на атоми наступною? Напишіть у коментарях. Давайте згадувати разом.